Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я в цьому відео хочу запросити вас до себе на марафон. Це є експрес-марафон «Долаємо травми за 3 дні». Ось. Тому, якщо вам цікаво, значить, який формат буде роботи, все буде описано під цим відео. Тому, будь ласка, не полініться, відкрийте, будь ласка, інформацію під відео і прочитайте, як буде проходити марафон. Коротко я можу сказати, що це будуть зустрічі раз в тиждень. Швидше це будуть дні понеділок, вівторок або середа. Ось. Зустрічі будуть тривати від години до 2. Ну, це буде залежати від кількості учасників. І внизу буде посилання на телеграм-групу, де будуть детальніше описуватися, що і як і де буде проходити, як ми будемо працювати. Значить, що ви отримаєте в процесі марафону? Ви дізнаєтеся про картину всіх своїх сфер життя, тобто ви їх оціните, ви зрозумієте, що вам, де у вас йдуть такі серйозні просідання. Друге, ми пропрацюємо, другий день це буде терапія, допоможу вам позбутися тих дитячих травм, які є, покажу, як з ними працювати, і ви будете мати роботу на найближчих 90 днів. І третій день це буде підсумку і складання плану на найближчий рік. Ось, у вас буде конкретний покроковий план дій, що, як вам робити. Ось, отакий от невеличкий експрес-марафон, щоб ви почали з чогось. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням в телеграм-групу. Ось, дивіться, яка є вартість на сьогоднішній день, і плануємо розпочати марафон або 6, або 13, в залежності від того, скільки буде набрано людей. Тобто мінімальна група має бути набрано 10-12 людей. З вами була Ліана Бенько і до зустрічі в наших марафонах.